Святкове підняття прапора, покладання квітів до пам'ятників борцям за волю країни так у Тернополі відзначать 23 серпня, День державного прапора України. Традиційно 23-24 серпня на озері відбудеться спортивне свято. Цьогоріч це Кубок Європи з аквабайку. У цей же час у парку Тараса Шевченка проведуть фестиваль «Цвіт вишиванки», куди з'їдуться майстрині з усієї України. На театральному майдані 24 серпня відбудеться спортивне свято «День здорової нації».
Вечірній час буде закриття Кубка Європи з аквабайку на Тернопільському ставі. Ну, там же ми плануємо декілька творчих колективів, але з репертуаром патріотичного напрямку. Цього року буде обмежена програма, більш буде настроєна патріотичного характеру, тому що всі розважальні заходи, бачите, така обстановка, ми постаралися зняти.
До Дня міста у Тернополі святкові заходи заплановані одразу в двох місцях – у парку національного відродження, а також біля замку. На співочому полі проведуть святковий ярмарок, свято меду і квітів. В управлінні культури запрошують тернополян не просто прийти на святкування, а й самим взяти участь. Конкурс квіткових букетів відкритий для усіх охочих. Для цього потрібно прийти в управління культури і зареєструватися на участь. Завершиться святкування Дня міста патріотичними виступами.
Вечірній час пропонуємо подивитися мистецьку акцію «Тернопільський мистецький патронтаж». От, там теж ті всі наші виконавці, тернопільські саме. Ми не запрошували нікого цього року, це вартує великі гроші. Наші всі тернопільські, які співали в нас на Майдані в листопаді, грудні, січні місяці. Вони знову матимуть можливість перед тернополянами показати свій патріотичний дух, підтримати наше військо.